Знову я з інструментами біля мотоцикла. Підтікає гальмівний супорт передній, диск весь мокрий в гальмівній рідині. Я думав спершу, що це з вилки капає, стікає на нього, але таки не помилився. Такі думки, які в мене були з самого початку, вони і оправдали себе. Підтікає гальмівний супорт. Потрібно розбирати, бо в наявності немає ні замінника ніякого, ні оригіналу, і навіть ремкомплекту теж. Потрібно буде підбирати резинки від чогось інакшого. Все розібрано. Тепер потрібно видавити поршні, помити все і дійсно, можливо, вдасться щось підібрати. Тесла нам допоможе компресором через ось такі насадки витискати поршні. Супорт вже повністю розібраний, поршні витягнув. Ось вони. Тепер потрібно це все відмити. Відмито, наскільки це було можливо. Тепер потрібно замінити ось ці ущільнюючі кільця. Тільки от проблема — знайти їх майже неможливо, треба від чогось підбирати.